Стоїть чоловік під деревом і дивиться вгору. На дереві висить автомобіль Ока. Чоловік каже: "Ну, нехай у тебе із двигуном проблеми. Я змирився. Те, що у тебе колеса бозна як крутяться і гальма відмовляють, теж уже звик. Підвіска у тебе гірша, ніж у паршивого воза, теж нормально. Подушку на крісло підклав і м'якше стало. Я навіть був готовий пережити те, що ти заводишся виключно із штовхача, і то через раз. Але те, що ти, паскуда така, собак боїшся, ну вибачте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. А давайте Васю розіграємо і замість чаю йому у склянку віскі налємо. А давайте краще мене так розіграємо. В радянські часи жінка після роботи біжить у магазин. Стає в чергу за ковбасою, потім за сиром, картоплею та іншим. Через 2 години виходить з торбами, і тут поряд з нею зупиняється шикарний лімузин. З нього виходить арабський шейх і каже: "Я король дуже багатої країни, ви мені відразу сподобалися, і я хочу взяти вас у свій гарем". Жінка стомлено: "Ага, ось я ще за хріном у черзі не стояла". Доброго дня, це таксі, я під'їхав. Виходьте. Але ж я не замовляв таксі. Ну, зараз важкі часи, ми шукаємо клієнтів самостійно.